9 жовтня. Чудеса нашого Господа. Перетворення води на вино. Мета, якій має слугувати включення чудес Ісуса до євангельського опису, чітко вказано в самому Писанні. Це про чудеса ж написано, щоб ви ввірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючи, життя мали в ім'я Його. Івана 20:31. Таким чином, вивчаючи чудеса, ми повинні пам'ятати про цю мету, щоб вхопитися за вічне життя. 1 Тимофія 6:19. Усі виявлення Божої сили в навколишньому світі навчають одного і того ж уроку, якщо їх правильно зрозуміти. І тому чудеса також мають слугувати Божим тлумаченням Євангелія, життя й сили, що проголошуються у більш звичних, а тому менш вражаючих діяннях того самого великого майстра. Чудеса в Біблії – це не тільки знаки сили в духовному світі, а й виразники чудес природи, експерименти, так би мовити, проведені великим учителем особисто, у малих масштабах і обмежений час, щоб проілюструвати людям явища, що відбуваються упродовж триваліших періодів в усьому всесвіті. При такому розгляді вони не лише навчать нас своєму власному уроку, а й прольють таке світло на Божу книгу природи, що ми зможемо прочитати той самий урок на кожній сторінці, і таким чином, постійно усвідомлюючи присутність і силу живого Бога в нас і навколо нас, ми зможемо навчитися приймати її у всій повноті як незнищальне життя. Євреїв 7:16. Опис чуда, яке ми маємо вивчати в цьому уроці, короткий, простий і природний. Бог дає нам можливість побачити зблизька, побачити свою могутню силу, з тією ж простотою, з якою батько пояснює свою роботу маленькій дитині, щоб викликати довіру. А завершується розповідь такими словами. Такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і увірували в нього учні його. Івана 2:11. У вивченні розповіді Святого Духа про це чудо ми повинні бачити виявлену славу так само ясно, як її бачили учні, і як наслідок віруючи, життя мали в ім'я Його. Зверніть увагу на прості факти. Не мають вина. Було тут 6 камінних посудин. Ісус каже до слуг: наповніть водою посудини, і їх поналивали вщерть. І Він каже до них: тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости.
Тоді весільний староста скуштував воду, що сталася вином, і негайно покликав молодого та й каже: кожна людина подає перше добре вино, а як понапиваються, тоді гірше, а ти добре вино аж досі зберіг. Нам не сказано, як саме вода буде перетворена у вино. Підкоряючись слову Ісуса, вони налили воду в посудини і, підкоряючись тому самому слову, почерпнули і дали весільному старості те, що при куштуванні виявилося найкращим вином на святі. Однак є одне слово, яке дає все необхідне пояснення, і це слово Ісус. Він Слово Боже, і усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Івана 1:3. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця, і не тільки все було створене через Нього, але Він також тримає все словом сили своєї. Євреїв 1:3. І все ним стоїть, Колосян 1:17, і все тримається разом. Саме завдяки прямому і постійному прояву сили Божої через Ісуса Христа, силою Божою, підтримується впорядкований хід зірок і планет, і здійснюються всі так звані процеси природи. Отець мій працює аж досі, працюю і я. Івана 5:17. Звершуючи це чудо, Ісус ніби дає зразок своєї роботи і відкриває себе як того, через особисту дію якого відбуваються всі процеси росту рослин і плодоношення. За звичайного способу перетворення води на вино, виноградна лоза є видимим засобом виконання цієї роботи. Вода, яка падає на землю у вигляді дощу, всмоктується корінням лози, підіймається стовбуром у гілки і перетворюється на виноградний сік. Коли процес завершено і виноград піддається тиску, тоді можна отримати воду, яка тепер перетворилася на вино. На цю роботу, яка тихо триває вдень і вночі, йде кілька місяців. Але Ісус сказав: «Я правдива виноградина» Івана 15:1. І лози, які ми бачимо в садах і виноградниках, не є самостійними механізмами перетворення води на вино. Вони просто видимі форми, через які діє сила Ісуса, правдивої виноградини. І так само, як у Кані Галілейській, Ісус, обминувши значні видимі форми рослинного життя і незважаючи на фактор часу, виявив славу свою, перетворивши воду на вино. Так Він хоче навчити нас, що та ж сама слава виявляється, коли це саме перетворення Він здійснює звичним для нас способом. І як увірували в нього учні Його, Івана 2:11, коли побачили, що Він зробив у Кані Галілейській, Так Він хотів би, щоб і ми увірували в нього, коли побачимо, що Він робить у кожному саду та винограднику, і як це чудо було описано для того, щоб ті, хто читає про нього, віруючи, життя мали в ім'я Його. Так, розглядаючи всі процеси зростання і плодоношення у світлі, яке проливає на них це чудо, і читаючи про них у такому тлумаченні, ми також можемо, віруючи, життя мати в ім'я Його. Очевидно, що в цьому чуді нам проповідується Євангеліє, і через його вчення ми можемо побачити, як Євангеліє проповідується нам у кожному саду і на кожному полі. Євангеліє – це Євангеліє слави Христа, а Він образ Божий. 2 Коринтян 4:4. За славною Євангелією блаженного Бога. 1 Тимофія 1:11. І ця слава його доброта. А він відказав: «Покажи мені славу свою». І він промовив: «Я переведу все добро своє перед тобою, і покличу Господнім ім'ям перед тобою, і я помилую, до кого милостивий, і змилосерджуся, до кого милосердний». Вихід 33, 18, 19. Його характер – це його праведність. Євангеліє – це сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Правда бо Божа з'являється в ній. Римлян 1, 16, 17. І тому, коли Ісус у Кані Галілейській явив славу свою, здійснивши роботу того дня, Він просто показав, що сила, яка перетворює воду на вино, це сила, яку Бог використовує для спасіння віруючих. А слава, яка була явлена тоді, це слава, яка оживляє мертвих, бо воскрес Христос із мертвих славою Отця. Римлян 6:4. І тому, пізнаючи славу потуги Його, 2 Солунян 1:9, день за днем, коли вона відкривається нам в істинній лозі, ми, що мертві були через наші провини й гріхи, воживаємо разом із Христом, воскресаємо разом із Ним і сидимо на небесних місцях у Христі Ісусі. Ефесян 2:1, 5, 6. Але все це за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе. Ефесян 1, 19, 20. І таким чином ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. 2 Коринтян 3:18. І в цьому полягає робота Євангелія, щоб ті, хто згрішили і позбавлені Божої слави, Римлян 3:23, знову були увінчені славою і честю. Справа Христа була проповідувати незрячим прозріння, Луки 4:18.
щоб ми могли побачити Його як правдиву виноградину, і таким чином підкорили себе Йому, щоб той, хто оброщує гори травою, Псалом 147:8, і підвішує соковиті плоди на гілках кожної лози та дерева, міг наповнити нас плодів праведності через Ісуса Христа на славу та на хвалу Божу. Филипян 1:11. Я виноградина, ви галуздя, хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Івана 15:5. І це є Євангеліє, якого він бажав навчити нас через чудо в Кані Галілейській. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!